Привіт, друзі! Сьогодні ми пірнаємо в тему, від якої у батьків серце б'ється швидше, ніж на батьківських зборах перед випускним. Сексуальна освіта в школах України звучить як щось, що має бути чітко, зрозуміло, а також звично і сучасно. Згодні? Але на ділі це як лабіринт без карт, де ваші діти блукають, а ви, батьки, гризете нігті, щиро сподіваючись, що вони не наламають дров. І повірте, це не просто чергова тема для хайпу, це питання, яке стосується кожного, хто хоче, щоб їхня дитина виросла здоровою, впевненою і готовою до реального світу. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, як у попередній частині ми розібрали, як незручно бурмотіти вдома щось про бджілок і квіточки, коли дитина запитує вас, звідки беруться діти. Тоді ми з'ясували, що домашні розмови – це як танці на мінному полі. Але сьогодні ми підемо далі, до наших шкіл, де, здається, все має бути структуровано, професійно та сучасно. Але чи так це насправді? Спойлер, у нас тут не секс у великому місті, а скоріше секс у великому хаосі. Наша сучасна школа мала бути вашим надійним союзником, де професіонали пояснять все як треба. Тільки от сюрприз, наша сексуальна освіта в школах – це як старий підручник з біології, де про секс пишуть так, ніби це інструкція зі збору меблів Ікея. І найсумніше те, що цей лабіринт не просто заплутує дітей, а й залишає батьків наодинці з їхніми страхами. Чому це так важливо? Бо школа – це місце, де ваші діти проводять майже півдня. І саме там вони мають отримати знання, які захистять їх від дурниць, міфів і, не дай Боже, небезпечних ситуацій. І якщо там не розкажуть, як захистити себе та будувати здорові стосунки, то як ви думаєте, де вони про це дізнаються? У TikTok, а можливо у чатах з гуру-однокласником, який начитався сумнівних сайтів. Чи може з серіалів, де кохання виглядає як мелодрама, але ж реальність зовсім інша. І я не жартую, друзі, бо це питання безпеки і майбутнього наших дітей. Але не поспішайте панікувати. Хочете знати, чому наша сексуальна освіта – це як серіал без фіналу? Чому наші діти ризикують залишитися з купою питань і нуль відповідей? До кінця цього відео я обов'язково розкажу вам, що ховається за лаштунками нашої сексуальної освіти. Ви дізнаєтесь, чому вона більше схожа на квест «Знайди вихід сам», і які прогалини в ній розміром з Чорне море. А головне, що ми можемо зробити, щоб усе виправити. Бо я вірю, що ми можемо краще, і ви точно не захочете пропустити жодного слова. Адже це не просто розмова, це шанс зрозуміти, як дати нашим дітям знання, які врятують їх від помилок. Тож не перемикайте, бо пропустите щось таке, що потім будете кусати лікті. Готові? Тоді поїхали. Уявіть собі, чудовий весінній день, ваша п'ятирічна дитина приходить із садочка і з серйозним виглядом питає: «Мамо, тату, а звідки я взявся?» А ви такі, е, ну, лелека приніс. А вона: «Та ні, Марійка в групі сказала, що це якось з животиком пов'язано». І тут у вас паніка, холодний піт, і ви вже гуглите, як пояснити дитині про секс, щоб не травмувати себе. Знайомо?
Ось тут і починається наша сьогоднішня пригода. Сексуальна освіта в дитячих садках України. Або, якщо бути точним, її повна відсутність. Якщо чесно, я теж колись думав, що садочок – це місце, де дітей вчать складати пазли, співати про сонечко і не їсти пластилін. Але ж ні, це ще місце, де діти ставлять питання, від яких у дорослих очі стають розміром з блюдця. Чому в мене там не так, як в інших? Або чому не можна обіймати всіх підряд? І що роблять наші вихователі? У кращому випадку бормочуть щось типу уті-путі і швидко переводять тему на малювання веселки. А у гіршому кажуть, тобі це ще рано знати. І ця фраза одразу стає квитком у світ міфів і пліток, які потім вони обов'язково підхоплять у дворі чи в інтернеті. А тепер серйозно. У дитячих садках мали б вчити базовим речам, як називаються частини тіла, що таке особисті межі, чому не можна дозволити чужим дядькам просто погладити по спині. Це не про секс у прямому сенсі, це про безпеку, про повагу до себе та інших. Але що ми маємо? Нуль програм, нуль підготовки для вихователів і купу батьків, які думають, що слово «тіло» в садочку – це вже дорога до розпусти. І це насправді не вигадка. У нас все ще деякі батьки впевнені, що якщо дитині в п'ять років сказати, що в неї є попа чи груди, то вона завтра обов'язково побіжить записуватися на курси спокуси. Але поглянемо за кордон. У Нідерландах діти вже в чотири роки через казки і ігри вчаться, що їхнє тіло – це їхній дім, і ніхто не має права туди вдиратися. У Швеції вихователі розповідають, як сказати «ні» і чому це нормально. А що у нас? А у нас вихователька, яка ледве закінчила педколедж, червоніє від слова «труси». І боїться, що батьки напишуть на неї скаргу, якщо вона скаже щось не те. І я їх розумію. Без тренінгів, без методичок, без підтримки. Це як відправити людину в космос з калькулятором замість ракет. Але найсмішніше те, це коли садочок таки намагається щось зробити. І ось вам приклад. Вихователька героїчно вирішує поговорити з дітьми про особисті межі. І ось вона, зітхаючи, пояснює дітям. Не можна, щоб хтось торкався ваших, ну ви самі зрозуміли. А діти такі, ні, не зрозуміли. І починається хаос. Хтось кричить попа, хтось сміється, а вихователька вже мріє провалитися крізь землю. І це реальна історія з одного київського садка, де спроба поговорити про безпеку закінчилася батьківськими зборами в стилі «Що ви там наших янголят вчите?». Друзі, це не просто смішно, це сумно. Бо якщо ми не навчимо дітей у садочку, що їхнє тіло – це фортеця і що ні, це нормально, то вони підуть у школу з багажем питань і нуль відповідей. І повірте, школа – це не чарівна країна, де все раптом стане на свої місця. Хочете знати, що там відбувається? Тоді тримайтеся, бо в наступній частині я розкажу, як наші школи намагаються чи не намагаються Впоратися з цією темою. І це буде ще той квест. Отже, ми з вами вже трішечки посміялися над тим, як у дитячих садках вихователі уникають слова «труси», ніби це код від ядерної ракети. Але тепер уявіть, ваші діти виростають і йдуть до школи, і ви думаєте, ну отут то все вже буде по-дорослому. Професійні вчителі, підручники, уроки. Тоді тримайтеся за свої стільці, бо школа – це як гра в збери пазл без половини шматочків. Сексуальна освіта в наших школах – це такий собі квест, де ніхто не знає правил, але всі роблять вигляд, що все під контролем. Почнемо з підручників. Ви колись бачили, як виглядає розділ про секс у наших книжках з біології? Це як інструкція до радянського пилососа. Усе складно, нудно і ніби з іншої епохи. У дві тисячі двадцятому році дослідники ЦЕДОС відкрили ці шедеври і ахнули. Три абзаци про розмноження клітин, а про контрацепцію ні слова. Згода, стосунки, емоції. Та краще там розкажуть, як розмножуються дощові черв'яки. А ще ці підручники люблять нагадувати, що дівчата – це майбутні господині, а хлопці – захисники. Привіт, дев'яності, ми скучили. А тепер про вчителів. Бідолашні. Вони ж не винні, що їх кинули в цю халепу без парашута. Уявіть собі Тетяну Петрівну, яка двадцять п'ять років викладає біологію і знає все про фотосинтез. Їй кажуть, розкажіть про безпечний секс. І вона така, е, давайте краще про мітоз. І я її чудово розумію. Її ж насправді ніхто не вчив, як говорити про презервативи перед тридцятьма підлітками, які тишком сміються, як на комедії. Одного разу на Одещині вчителька намагалася пояснити, що таке менструація. Знаєте як? Вона сказала, це коли дівчата, ну, хворіють раз на місяць. І клас просто вибухнув сміхом, і вона почервоніла, як буряк. І це не її провина. Це система, яка кинула її в басейн без рятувального круга. Але вчителі – це ще півбіди. А от батьки – це окремий серіал у жанрі комедія жахів. Пам'ятаю історію однієї львівської школи, де вчителька наважилася поговорити про згоду у стосунках. І що? Одна мама вірвалася на збори з криком: «Ви що хочете, щоб моя донька думала про секс замість математики?» Друзі, розповісти дитині про те, що ні, це нормально, це не про секс, це про безпеку. Але в нас досі є батьки, які вважають, що сексуальна освіта – це майстер-клас із розпусти. А потім дивуються, що їхні діти гуглять, як сподобатися хлопцю, і заходять на форуми сумнівних блогерів. А що держава? О, держава у нас як режисер, який забув зняти половину фільму. Немає стандартів, немає фінансування, немає тренінгів для вчителів. У дві тисячі двадцять першому році громадська організація «Дівчата» дослідили, що вісімдесят відсотків вчителів кажуть, що їм бракує знань, щоб викладати сексуальну освіту. І це не їхня вина, це наше суспільство, яке досі соромиться говорити про секс, ніби це якийсь таємний ритуал масонів. Ми боїмося слова «згода», але не боїмося, що наші діти дізнаються про секс із TikTok, де любов – це фільтри із сердечками. Поглянемо на інші країни. У Фінляндії діти з семи років учаться не лише про біологію, а й про повагу, емоції та як сказати «ні». Уроки там – це не нудні лекції, а ігри, дискусії, де діти самі доходять до висновків. У Канаді вчать, як не попастися на гачок онлайн-шахраїв, які прикидаються романтиками. А в Австралії є програма Respectful Relationships, яка вчить підтримки будувати стосунки без насильства. А у нас? А у нас все ще пишуть в підручниках, що дівчина має бути скромною, а хлопець сильним. І це не просто смішно. Це як відправити дитину в джунглі з паперовим щитом. Але не все так безнадійно. Є вчителі, які потихеньку, але ламають цю систему. Запрошують психологів, проводять бесіди, навіть якщо це танці на мінному полі. І я вірю, що ми можемо краще. А хочете знати, що відбувається, коли ці діти виростають і йдуть в училище чи в університети? Там усе стає більш, ну скажімо, епічно. Тож не перемикайтеся, бо у наступній частині я покажу, як наша освіта намагається, чи не дуже, підготувати молодь до дорослого життя. І це буде справжній театр трагікомедії. Ми вже, так би мовити, пройшлися по нашим школам, де сексуальна освіта – це як пазл без половини шматочків. Але що відбувається, коли наші діти стають старшими і йдуть в училище чи до університетів? Ви ж думаєте, ну там то вже дорослі люди, там точно все серйозно. Ну що ж, тримайтеся, бо це як фільм, де обіцяли блокбастер, а показали домашнє відео з сімейного пікніка. Сексуальна освіта в наших вишах і П Т У – це як єдиноріг. Усі про неї чули, але ніхто не бачив. Уявіть собі, хлопець чи дівчина сімнадцять-вісімнадцять років приходять в училище чи університет. Вони вже не діти, гормони вже грають як рок-концерт, а знань про стосунки, безпеку чи згоду – нуль. І що їм пропонує наша система? У кращому випадку лекції з психології, де викладач сором'язливо бурмоче щось про здорові стосунки. А в гіршому – нічого. А у профтехучилищах взагалі тиша. Ніби секс – це таємна мова, яку знають лише в інтернеті. А там у тому інтернеті все зводиться до порна чи порад типу «як вразити дівчину за три секунди». І знаєте що? Це теж не смішно. Коли молоді люди вчаться життя з YouTube Shorts замість нормальної освіти. А тепер про викладачів. У школах Тетяна Петрівна соромилась слова презерватив. А у вишах це як комедія положень. Уявіть, лекція у Львівському політеху, викладач з хімії, пані у строгому костюмі, має розповісти про безпечний секс. Вона бере крейду, малює формулу і каже: секс – це як хімічна реакція. Головне, щоб все було стабільно. Клас просто вибухає сміхом. Хтось вже знімає сторіс, а вона бідолашно стоїть, ніби побачила, як її формула вибухає прямо на дошці. І я її не звинувачую. Без методичок, без тренінгів. Це як відправити хіміка варити борщ із періодичної таблиці. Та, мабуть, з цією задачею вона б точно справилась набагато краще. Ну а тепер про слона у кімнаті. Сексуальне домагання. Так, це реальна проблема, про яку ми воліємо мовчати. Ніби це соромно не викладачам, а нам. У дві тисячі двадцять першому році громадська організація «Ла Страда» опитала студенток, де з'ясувала, що шістдесят відсотків стикалися з недоречними коментарями чи діями від викладачів. Гарна спідничка чи приходь на консультацію після пар. І це ще м'який приклад. А що робить система? У більшості випадків, на жаль, нічого. Скарги тонуть у бюрократії, а жертви чують «сама винна, не треба було так одягатися». Суспільство наше, до речі, теж любить додати, ну це ж викладач, він авторитет.
Терпи. Ні, друзі, це не авторитет, це зловживання і замовчування. Це як ховати сміття під килим. Воно нікуди не дівається, а тільки смердить сильніше. Погляньмо за кордоном. У С Ш А університети мають програми на кшталт Title I X. Студентів вчать розпізнавати домагання, а виші мають чіткі протоколи від скарги до розслідування. У Великобританії першокурсникам читають тренінги про згоду і безпеку. І це не для галочки, це повноцінна реальна робота. А в нас? А у нас студент, який поскаржився на викладача, ризикує стати ізгоєм. І це не провина окремого декана чи викладача, це проблема нашого суспільства, яке досі вважає, що не виносити сміття з хати важливіше за справедливість. Але є й світло в кінці тунелю. Деякі університети починають запрошувати психологів, проводять семінари, хоч і доволі рідко. А у П Т У є викладачі, які на свій страх і риск говорять про безпеку у стосунках, і це круто. Але цього замало. А хочете знати, як все це можна виправити? Як зробити так, щоб наші діти не блукали в темряві і мали чітку карту? Тоді налаштуйтеся, бо в наступній частині я розкажу, як ми можемо змінити цю систему. І повірте, це буде не просто про мрії, а про реальні кроки до кращого. Сьогодні ми з вами пройшли цілий квест. Від дитячих садочків, де вихователі червоніють від слова тіла, через школи, де підручники застряли в дев'яностих, і до університетів, де сексуальна освіта – це наче міфічний єдиноріг. Ми трошки посміялися над крінжовими історіями, але давайте чесно, це не про смішно, це про те, як йти в ліс без карти. І найгірше те, що без нормальної сексуальної освіти наші діти залишаються без компаса у світі, де TikTok і сумнівні форуми стають їхніми вчителями. Але я вірю, що ми можемо це змінити. І зараз я розкажу як. По-перше, нам потрібна система, а не хаотичні спроби. Уявіть, у дитсадках дітей вчать, що їхнє тіло – це їхня фортеця, через казки і ігри, як у Нідерландах. У школах не просто про клітини, а про згоду, безпеку, здорові стосунки, як у Фінляндії. У вишах і П Т У лекції, де студенти не сміються над викладачем, а реально вчаться, як у С Ш А. Але для цього потрібні стандарти, гроші і політична воля. Держава має сказати: сексуальна освіта – це не розпуста, це безпека. По-друге, вчителі та викладачі – це не супергерої. Їм потрібна допомога, тренінги, методички, підтримка, щоб вони не боялися слова презерватив і не тікали на тему фотосинтезу. Уявіть, як би Марія Іванівна могла спокійно пояснити, що згода – це не соромно, а круто. І це реально, якщо ми дамо їй ці інструменти. По-третє, батьки, ви ключ. Я знаю, як страшно, коли ваша дитина питає, звідки я взявся. Але не бійтеся. У Фінляндії батьків запрошують на семінари, де вчать, як говорити з дітьми про секс без паніки. Ми теж можемо зробити так само. Освітні кампанії, де вам пояснять, що сексуальна освіта – це не про розбещення, а про захист ваших дітей. І окремо про домагання. Це не сміття під килимом. Нам потрібні чіткі правила, як у С Ш А – скарга, розслідування, покарання. Жодного сама винна чи він же викладач. Студенти мають знати, що їх почують, а не заткнуть. І, друзі, це не просто мрії, це все реально. Якщо ми, Ви, я, вчителі, батьки скажемо: досить. Ми можемо дати нашим дітям карту, яка проведе їх через цей ліс. Почніть з малого, поговоріть з дітьми, підтримайте вчителів, вимагайте змін у школах. Бо ваші діти заслуговують не на міфи з інтернету, а на знання, які роблять їх сильнішими і безпечнішими. Тож давайте разом зробимо цю освіту не єдинорогом, а реальністю. Що ж, ми з вами сьогодні доволі поверхнево розібрали сексуальну освіту від дитячих садочків до університетів. І вже бачимо велику прірву між потребами та реальністю. І проблеми, які потрібно було вирішувати ще вчора. Сподіваюся, ви не лише розважилися, а й задумалися. Але це ще не кінець, це тільки початок. Ну а тепер підпишіться на канал, кидайте свої думки в коментарі, може і у вас є ідея, як витягти цю освіту з темного лісу. Ну а якщо хочете, щоб ми і надалі розкривали дійсно актуальні теми, можете підтримати нас через ку ар-код, який ви бачите на екрані. Бо кожна ваша гривня – це як цеглинка в міцну фортецю знань для наших дітей. Ну а з вами був я, Вольний Мир, людина, яка вірить, що ми можемо краще. Дякую, що були зі мною. Бажаю нам всім натхнення, сміливості міняти світ і, звісно, миру швидшого, ніж Wi-Fi у метро. Бережіть себе та своїх близьких. І до скорої зустрічі в новому квесті.